Здорово, з вами я, і це Оска номер два. В попередній серії я хотів, верніше я не хотів, ні, верніше я то хотів напасти на Францію, але після, але Франція напала на мене перша, бо я тільки закінчив війну із Нідерландами, на мене одразу в попередній серії напала Франція. Так, я вийшов по території в плюс, але якою ціною? Обов'язково подивіться попереднє відео, бо там, коротше, був махач із Францією серйозний, бо вона так в крису ударила, я би її виграв, то точно, я б дійшов би до Парижу, але я до Парижу я не був готовий, мені треба було ще асимільовувати провінції, які я тільки зараз асимільовую. А тоді в мене не було такої можливості, бо в мене всі гроші уходили на армію. А армія то у Франції була величезна, а я був не дуже підготовлений, коротше, там така заруба була. Але, але я все одно переміг. І я залишився в плюсі на одну провінцію. Тобто за цю війну я забрав у Франції тільки одну провінцію. В цій серії, я в попередній серії говорив, що я буду е, в наступній серії, тобто в цій серії вже, е, воювати із Францією, і я її захоплю, але я зроблю трішечки по-хитрому. Мені треба е, зараз качнутися. По-перше, мені треба покращувати відносини з вами усіма, щоб ви на мене не нападали, і я міг спокійнісінько собі е, прокачувати економіку і прокачувати населення. Зараз, ні, а що мені розповідати? І так усім ясно, навіщо я буду зараз це робити. Це буде така мощна підготовка до війни із Францією. Сюди всю свою армію, яка залишилась, відправляю. Так, в мене небагато її залишилося. Заходимо у вкладинку «Економічна», економічна карта в сенсі, і починаємо прокачувати свої провінції. Хоча це зараз не так обов'язково, бо у мене все одно дохід нормальний, але я все одно буду прокачуватися. Зараз в першу чергу мені треба прокачати економіку, потім мені треба дуже-дуже гарно прокачати своє населення, щоб я зміг призвати мінімум, мінімум скільки там, ну тисяч, це мінімум, самий мінімум тисяч п'ятдесят. Але ні, не п'ятдесят тисяч, з ким Польща воює, що вона хоче від мене військовий прохід. Зараз розповім свою думку. Вона хоче військовий прохід, бо воює з Демократичною Республікою Конго, Норвегією і Швецією. Я просто покращу з тобою відносини, та й, мабуть, надам військовий прохід, нехай побільше, сорок років. І дам військового проходу.
Е, я то, можливо, моя економіка і не витримає п'ятдесят тисяч, але мені треба хоча б призвати двадцять тисяч, а потім, коли ці двадцять тисяч розіб'є французька армія, призвати ще двадцять тисяч і, і так далі. Так у мене економіка хоча б буде витримувати ці війська, бо якщо я одразу призову п'ятдесят тисяч, то мені, звісно, ну, економіка просто впаде і я програю. Що дуже можливо, бо я увійду в мінус, і коли всю мою армію розіб'ють, то мені ще треба буде чекати, поки я в плюс увійду. Тим часом в мене вже дванадцять тисяч прибуток. Я, ой, я навіть так заговорився, що Копенгаген прокачав набагато більше, ніж треба. Я думаю, що дванадцять тисяч мені вистачить. Зараз я просто подивлюся, що відбувається. А, ну зараз відбувається база, Україна напала на Польщу, і Україна успішно її перемагає. Скільки територій вона собі забрала? Багато територій вона собі забрала, але не забрала прекрасну провінцію, як Краков. Це, можна вважати, після Варшави була б друга столиця, друга столиця Польщі. Не знаю, чому вона так вирішила. О, на мене напала Білорусь, Латвія, Ест... Ого! А що це за коаліція якась країн? Так, на мене напала Кенія. Кенія, ти мені поки що не так цікава. Естонія, Латвія мені цікава, так само, як і Білорусь. Прекрасно. О, в мене якраз інфляція. Це ще краще. Е, значить, прокачка населення почекає. Так, я, так як я перекачав трішечки... А, ні, тут не можна робити призив. Ось тут я роблю призив шість тисяч. В усіх поки що е, тимчасово не прокачаних провінціях я роблю призив. І зараз будемо робити масштабні висадки, просто величезні висадки у Естонію, щоб одразу цієї ж армії, так, я йшов в мінус, збираю тут свою армію, щоб одразу я після Естонії перейшов у наступ на Латвію, а не знову мені прийшлося перекидувати свої війська. Угу. А військовий прохід у Польщі то й не попросиш. Треба буде просити військовий прохід і у Польщі, і у України, щоб напасти на Білорусь, тому краще, як прекрасно, хотів би я сказати. А хоча ні, це навпаки прекрасно, Естонія воює з Латвією, у мене поки що є час, щоб е, всю свою армію перекинути у Копенгаген. А куди вони пливуть-то? Куди ви пливете? Що ви робите? Ні, пливіть у Копенгаген. Ось сюди пливіть. Збирайтеся тут, Йошкін Макарьошкін. Все, прекрасно. І ще в Амстердамі я зробив виклик, не знаю навіщо. Так, все, всю свою армію зібрав. Ні, і ще тебе треба перекинути в Копенгаген. Все, чекаю, поки вони зійдуться, перевіримо, чи всю армію я перекину. Ой, зі мною ще Норвегія воює. А це, як це немає даних? А, уже, уже з'явились дані. тридцять дев'ять тисяч, майже сорок тисяч у мене є, хоча показано, що в мене є сорок шість тисяч.
Не знаю, як це працює. Давайте мирний договір із Норвегією. Норвегія, ти серйозно на мене напала? А мені б зараз вигідно було забрати Осло, але не все ж таки погодились. Погано, погано, дуже погано. Так, все, у мене є сорок шість тисяч, всі мої сорок шість тисяч. Ви заключили мирний договір? Мене це не хвилює насправді. Робимо висадку у Таллін. І скільки у них там сиділо? У них там не сидів ніхто в цій провінції, в столиці Естонії. Я її швидко захоплюю. Ага, вони хочуть зробити висадки. Я відправлю сюди чотири тисячі, а сюди підкріплення. У мене робить о, висадки Латвія. Ага, вона ще й сюди робить висадки. А я атакую просто сюди. Ось так. Все, прекрасно. Сюди ще відправляю підкріплення на всяк випадок, а ви пливіть на цей острівець, щоб Естонія повністю капітулювала. Так, щось мені здається, що моєї армії не вистачить на Білорусь, але все одно я зараз спробую на неї напасти. Є така недокраїна, з якою мені все ж таки прийдеться покращувати відносини, щоб вона не напала в спину, як це може статися. І, і ще одне, що мені треба зробити. Литва, у нас з тобою погані відносини. Головне, щоб ти зараз на мене не напала, коли я воюю з цими всіма країнами. Так, заключаю мирний договір із Естонією, забираю всі її е, провінції і відправляю одразу цю, цю тисячу, тисячу сімсот. Висаджуйтеся у Рігу. Частина нехай йде сюди, а ви тут залишайтеся проти висадок Латвії. Так, все, прекрасно. Атакуємо. От тут можна трішечки атакувати, але поки що в наступ на Білорусь я переходити не буду. Так, висадився, висадився в Рігу, прекрасно, все, буквально е, Латвія вже програла. Я можу ще, я не знаю, у мене вистачить сил просто, щоб напасти на... А ні, вони проб... А хоча ні, вистачить сил все ж таки, ви, ви вступайте сюди. Вистачить сил, зараз м- я відіб'ю цю провінцію, відіб'ю провінцію, яку захопила Білорусь, а це провінція Латвії, прекрасно. Латвія капітулює, я забираю всі її провінції собі. Зараз виставимо фронт. А хоча ні, я не буду робити помилок. Я хотів, коротше, напасти ще й на Литву, але щось мені здається, що моїх сил не вистачить. Відправляю армію ось так. О, по одинадцять тисяч, прекрасно, все гарно вийшло. Ставлю на асиміляцію всі провінції, головне, щоб Білорусь не збила цю асиміляцію. І цю армію також можу прибирати, бо висадок вже не буде. Зараз подивлюся, скільки вже вбила Білорусь об мене. Вбила шістнадцять тисяч, це не вся її армія. Але я все одно переходжу у наступ. І наступ поки що дуже вдалий. Все, Мінськ буде взятий, Мінськ уже на наступний крок буде взятий. І Ми заходимо в Мінськ. Там не було великої армії, яка б, яка б могла дати відсіч мені. Я просто дуже легко пройшовся по провінціям Естонії, Латвії і Білорусі. Це була дуже легка війна, але не така легка, як буде іще із Францією. Франція, як не дивно, сильніша, ніж ці всі три країни. Але я не знаю, чи вийде в мене вже з цій серії воювати ще із Францією, чи ні. Так, все, захоплюємо Білорусь. Якщо я встигну повоювати із Францією, то добре. Не встигну, ну, то повоюю в іншій серії просто. Так, ось такі от кордони у мене. Щоб вони були ще гарніше, я хочу захопити Литву. Я, я це зроблю навіть. Зараз мені просто треба поставити на асиміляцію провінції. Мені навіть теперішньої армії вистачить, мені навіть виклик не треба робити, мені вистачить цієї армії на о, Литву. Тут от не ставляться самостійно провінції на асиміляцію, хоча там шістдесят п'ять відсотків тільки асимільовано, а це дуже мало. Я зараз вручну просто поставлю і все. Так, вас... Ви останні провінції? Зараз іще один раз скіпну крок і отак. Так, мабуть, вони останні. Ну так, там далі нормально все з асиміляцією. Починаємо виставляти. Думаю, по тисячі хватить, навіть можна і по дві тисячі вистачить. Ну там майже дві тисячі я відправив. Ви йдіть сюди, ви йдіть сюди і також доповнюю. Тут тисячу, тут тисячу, тут. А хоча навіть більше, ніж по дві тисячі у мене вийде. Так, ну це навіть прекрасно. Давайте подивимося, як я відправив, якщо що, то десь добавлю просто армію. Ем, ну, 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 тут от мало, але нехай, все, нехай буде. Якщо проб'ються, то я їх відіб'ю легко. В них не така уж і велика армія на двісті тисяч населення буде. Так, пробились, пробились там, де я цього не чекав. Але я їх зараз дуже швидко відіб'ю. Оп, заходимо в ці провінції. Все, все дуже елементарно, я їх відбиваю. Отут от я їх буду перехоплювати і отут перехоплювати. Вони навіть не встигнуть у Рігу зайти. Так, вони не встигли зайти навіть у Рігу. Так, а я встигну зайти у Вільнюс, а ви в цю провінцію. Прекрасно. Вільнюс спав, Нісі спав. І буквально програла вже вся Литва після Вільнюса. Все, залишається пару провінцій. Опа, вони тут відбилися, але це їм нічого вже не дасть. Вони програли. Вони відбили Вільнюс, але це ненадовго. Це просто вони тікають. Все. Та хватить тікати з провінції на провінцію. Мене бісить, коли боти так роблять. Їх все одно це не спасе. Так, все, Литва капітулює, ми перемагаємо. І тепер ось так от смачненько виглядають кордони Німеччини.
І так само, як і декого в Другу світову війну, не влаштовує те, що е, території Німеччини, е, як би так сказати, красиво. Ну, коротше, не спільні території у нас, їх розділяють інші країни. Тому я думаю, що в цій серії мені треба краще не розібратися із Францією, а мені краще розібратися із поляками. Тому збираю зараз всю свою армію в Рігі, в Різі, не знаю, як правильно. Прийдеться навіть, мабуть, повоювати, навіть, мабуть, це я сказав, прийдеться повоювати із Україною, але, але Україна доволі сильна зараз, в неї мільйон населення. У мене три мільйони населення, економіка чотириста тисяч, у неї сто шістдесят дев'ять тисяч економіка і мільйон чотириста населення. Ні, я сильніша, я зможу призвати в два з половиною рази більше, ніж Україна. І в мене економіка буде витримувати цю армію. Нехай в Різі збирається вся моя армія, я асимілюю, доасимільовую всі свої провінції. І, мабуть, давайте качнуся в дослідження замість населення, бо мені треба трішечки прибрати. Так, вісім. Давайте в економічний ріст я вкачаюсь. А, треба дослідження було докачати. Зараз докачаємо, зараз. Просто скіпну пару кроків, там небагато залишилося прокачати. На максимум зможу. Е, не вистачає, не вистачає п'ять, ще п'ять очків дослідження треба. І ви, Сталіна, також переходьте в Рігу. Так, і ще скіпну пару кроків. На мене напала Саудівська Аравія. Зараз вона повинна погодитися на мир, але... А ні, вона не погодилась. Це дуже погано, ще й дивлячись на те, що її провінції мені зараз не потрібні. А, хто б такий твій сусід, який би міг тебе захопити? Єгипет. А ти не хочеш допомогти мені у війні із Саудівською Аравією? Ірак, не сиди без діла, повоюєш із Саудівською Аравією. Ємен, ти не сильна країна, але все одно відправляйся воювати. Прекрасно, всі погодилися. Зараз, поки будуть накопичуватися гроші для дослідження. А, Ірак воює з Туреччиною, але все одно Саудівська Аравія капітулює. А я не зрозумів. А ви тут не можете переходити?
Добре, Єгипет, дивися, що ти зробиш. Ти зробиш ось так, і ти зробиш ось так, щоб ніхто тобі не заважав е, йти до Саудівської Аравії. Ізраїль ти повинен дуже швидко захопити, так. Ізраїль капнув, Йорданія. Ти не воюєш з Йорданією? Ні. А я тобі говорю, що тобі треба воювати із Йорданією. Так. Погодився? Так, все, Йорданія капнула, і він має спільні кордони із Саудівською Аравією, і прекрасно, просто заключаю мир. І якраз я ушов о, в інфляцію. У мене з'явилася інфляція, і я можу зараз спокійнісінько м, зробити призив і дозахопити Польщу. Так, заходимо зараз в призовне населення і робимо призив майже де бачимо, окрім Копенгагена. Навіть у Берліні робимо тут шість тисяч призив, тут п'ять тисяч призив. п'ять тисяч призив на одну провінцію – це дуже мало. Я повинен прокачати своє населення так, щоб я з однієї провінції міг робити призив десять тисяч. І призову поки не увійду в мінус. Так, все, я майже уходжу в мінус, якщо я зараз розташую армію. Я увійду в величезний мінус чи ні? Ви йдіть сюди, а ви сюди. Так само ви. Я вас розділяю вот так і розділяю вот так. Так само, так само і ви. Один іде сюди, один сюди. Один іде в Берлін, другий сюди. А ти йдеш в Берлін, щоб вони, не дай Бог, його не взяли. Зараз подивлюсь, як я розташував свою армію. І поки буде йти війна, прокачаюся трішечки у населення. А, я ще тут зробив, так. І ти також йди в Берлін, там далі розберуся, що з тобою робити. Тукс, тукс, в Берліні щось дуже багато війська. Давайте трішечки сюди відправлю. І повинно вийти все більш-менш рівно. Так, якщо що, то добавлю когось кудись. Так, я увійшов трішки в мінус, виставив нормально блага. І все. Оголошую війну. Дивимося. О, три тисячі біля Берліну, але сам Берлін вони ударили дуже мало. Ну, все ж таки трішечки розумніше. Якщо зараз ці шість тисяч ударять в Берлін, тобто в фортецю, то боти не стали розумнішими. Так, ні. Він тільки малою частиною б'є по Берліну. Так, п'ятнадцять тисяч у них втрати, на три тисячі більше у них втрати. Я щось думаю, що пора мені переходити в наступ, бо... Ой, що, що сталося? Бо вже треба. Так, все, їх захопити тут буде дуже-дуже легко, ще набагато легше, ніж в Другу світову війну, бо в них залишилось е, мало провінцій, і мало провінцій для призиву, тим самим у них м, погана економіка.
І, ну, не тим самим, а із-за цього у них погана економіка, що дуже мало провінцій. Краков, мабуть, я не захоплю. Краков я захоплю після війни з Україною. Так, на жаль, з нею мені треба буде воювати. Так, сюди відправляю все. Останні провінції я захоплю. А ні, ще одна провінція. Я її захопив. Так, дев'яносто один відсоток. Краков це дев'ять відсотків аж. Так, так, так. Все, заключаємо перемир'я. О, всі трати, всі втрати у о, Німеччини і Польщі сорок чотири тисячі. Не так уж і багато. Повністю захоплюю її. І ось так от зараз гарненько виглядають мої провінції. Щось вони мені нагадують. Навіть не знаю що. Так, зараз я швидко поставлю це на асиміляцію. І мені здається, що вже в цій серії, да не здається, а це точно ми не встигнемо повоювати із Україною в цій серії. Тому думаю, що всім сподобалося. Я за кадром зараз асимілюю провінції і вже побачимось в наступній серії. Всім пока.